Не думав, що так швидко зловлю. Буквально третій закид. І на тобі. Такий шнурочок. Клас. Взяв сьогодні навіть свій підсак форелево-головлевий. І на що вона клюнула? Це три дюйми перчик Wavetail. Не хотів я ще розказувати, на що і як буду ловити, поки не зловлю першу рибу. Ну, але от, <laughs> зразу. Але такий шнурочок до пів кіло раптом порадував гарною клювакою. Круто, круто. Ну і також в мене сьогодні новий комплект. Спінінг, катушка, шнур, навіть все нове. Ну і нові приманки. Але зловимо ще одну, тоді вже більш детально я розкажу, що і як, і на що я ловлю, і що в мене за комплект в руках. Лупила вона класно. Там буквально спустився, я не знаю, метрів двадцять-тридцять по річці вниз. І є рибка. Взяла на русло, до речі. Та дивися, знову було клювання. Це капець.
Думаю, що вже окунь буде три дюйма атакувати. Та хоча все може бути. Тоже риба була з русла. Да, рукавиці поки що не треба. На дворі нуль плюс один. Морозу сьогодні нема. Так що можна поки що і, і зняти їх. О. Так. Вправляємо приманочку. Поставив я, до речі, хардмоно двадцять ел бе. Це, якщо на флюр, це нуль п'ять діаметр. Також я хотів взяти десять ел бе, воно нуль три має діаметр. Таке, щоб мати універсальний, і окунь буде на нього, і щучка, думаю, буде, шнурки не, не дуже його різати. Та й взагалі по відгуках чув, що важко щуці його зрізати, то і нуль самий тонший хардмоно. Так що хочу ще його з часом попробувати. Якщо в мене вже одна риба і... Ага, і все, і вже злазить силікон. Треба його перенаживити. Вон вже другий закид і на падінні в воду, напевно, він вже тут злізає з офсета. Якщо зараз я його перенаживлю швиденько. Ну, такими приманками я в основному з берега на ставках, ну та і з човна ловив судака, ну і щука також попадалася. От на річці, тим більше в зимовий період в мене так як, ну, не знаю, ну, <laughs> така думка була, що риба в зимовий період це півтора-два дюйма, більше вона не буде клювати. Ну, думаю, сьогодні спробую все-таки взяти трьохдюймові ці вейвтейли, такий слаг з твістерним хвостом, і попробувати, як він буде ловити. Ну, але, <laughs> як показала практика перших закидів, воно працює.
Так, є друга риба. Я якраз взяв підсак на, на розмір риби сьогодні. То серйозно. <laughs> Хотів взяти більший, але не хотів з ним носитися. Ну, чекай, тебе покажу. Дич річкова, яка щука. О, такий шнурочок. І відпускаю. Ну і нарешті я розловив на річці той колір, на, на який ловив на тому самому вінфіші, на чотири дюйма я там ловив ним. Дуже кльово щука клювала. Практично, можна сказати, нічого не хотіла, тільки цей колір. От такий лимончик. Ну що, думаю, можна показати тепер, на що я буду ловити. Бо я так собі казав, зловлю дві, дві риби, тоді буду щось показувати. Так що от сьогодні взяв такі перчики вейвтейли в розмірі три дюйма. І от тут всяких різних кольорів. На цього я судачка зловив кіло сімсот. Отакий колір класний. Ну і це фіолет, теж це вівачеві ловив на нього. Ну, цим тільки на ставку на вінфіші класна була роздача на нього. Ну і тут ще отакий теж класно, цей по судаку працює колір. Ну, це Моторойл з червоною блискіткою, я на нього першу щуку сьогодні зловив на два дюйма. Віброхвостик, тут просто щука розриває тут на річці, ну але розмір малий. Ну і поки що <laughs> на три дюйма теж в мене не особо більший. Так що зараз ще покажу комплект. Так, по комплекту у мене це Graphiteleader Silverado сімсот шістдесят два ем ел з тестом три п'ятнадцять і по шнуру від нуль четвертого до нуль восьмого. А у мене якраз золота серединка це нуль п'ята восьмижилка від GOSEN, називається EGING, восьмижильний нуль п'ятий діаметр. Ну і катушка, вже всі бачили, це Shimano Exsence B B в розмірі чотири тисячі M H G, повищена передатка. І зараз так ще пару слів скажу про катушку і про спінінг по характеристиках.
Так, ну що, закину, буду робити проводку і розкажу про катушечку. Тут поміняв мені майстер С Т О Міша кноп, бо цей Т-образний мені незручно, ну цей дуже круто мені тут став. Плюс додали тут два підшипничка, підшипник в ролик і підшипник безконечник. Тобто тут з заводу йде п'ять плюс один, а в мене вже виходить дев'ять плюс один. Так що так собі катушка покращилась, протюнінгована. Шнурочок, я вже сказав, це GOSEN EGING нуль вісім діаметр в нуль п'ятому розмірі. Витримує він десь там п'ять-шість кілограмів на розрив. Думаю, цілком вистачить. Ну і катушка розмір чотири тисячі, вага двісті шістдесят п'ять грам. Навантаження на фрикціон одинадцять кілограм. Так, тепер по спінінгу. Е, пару слів. Е, що я можу сказати? Таких більш-менш оця бюджетна версія Graphiteleader, але завжди лайти, там щось до двадцяти грам, до вісімнадцяти я купляв з бюджетного сегменту, так як більше ловив мікрухою, там до п'яти грам, до восьми, щось таке купляв краще собі. Так само в мене корто було багато всяких різних, і ю ікс, там, і, і таких версій, там до трьох грам. Ну і думаю, того всього я попродавав. Думаю, спробую якийсь е, лайт, такий з тих кращих. Попробую половити, що воно і як. Ну і взяв такий Graphiteleader, це новинка двадцять четвертого року. Тобто ще в двадцять п'ятому будуть виходити, а зараз поки що новішого Graphiteleader немає, Silverado. І по характеристиках, що він собою представляє. Це зріст два двадцять дев'ять і тест від трьох до п'ятнадцяти грам. Вага його дев'яносто три грама. Ну і стрій в нього фастовий. Так заявлено. Ну, на рибі це відчутно, я би сказав. дев'ять кілець тут на бланку. Ну, я так його взяв більше не з берега, а ловити з човна. Ну і стоїть він же в мене, напевно, півтора місяця, то, то мороз, то річка замерзне, то ще щось, то хочеться на кригу вийти, і так не було ніяк змоги ним половити. І думаю, скільки вже буде стояти, треба вибирати, спробувати когось зловити. Ну от вже одне клювання і два шнурка є. Ну і хочеться щось побити рекорд свій. У мене тут найбільша щука це дев'ятсот сорок грам, коли я ловив вертайсом до вісьми в тесті. Ну але то були приманки півтора-два дюйми, ну а тут вже три дюйми, я розраховую, що би щось мало більше клюнути. Ну, подивимося, будемо спускатися нижче, нижче і, можливо, там щось і мені пощастить зловити. Так що поплили далі.
Ну і що я можу сказати, вода на річці впала. Не знаю наскільки. Таке відчуття ніби на метр або трошки менше. Бо реально, коли останній раз плавав, то всі берега були затоплені, а зараз вода так від берега відійшла. І яка причина не, не зрозуміла для мене, але чомусь воно так сталося. Так, тут поворот з ямкою. Зараз ми попробуємо <laughs> на ту кислоту. Та як вже вдалося її розловити, перша рибка є на неї. Ну, зациклюватись на кислоті, то таке, звичайно, треба. Думаю, буде різні пробувати кольора переставляти. Але то, що воно клює, це вже факт. І працює. Ну і пробував я три грама. Якщо штиль і вітру нема, то чуть-чуть по кінчику видно, як відпрацьовує. А от зараз я кидаю чотири і взагалі дуже комфортно. Якраз супер все видно. Навіть коли вітерець такий подуває. Ну от, як я казав, десь до метра. От, отут все було в воді. А як ця кладка вийшла вже на берег. Вона була вся затоплена. Капець. Хм, ну і все, обкидав я ямку зі всіх сторін різними кольорами і нічого. Абсолютно. Ну, тут зараз має щось бути, я надіюся, прям на це місце. Ну, там далі ще є багато хороших, але оце треба опрацювати гарно. Я і почну з моторного масла з червоною блискіткою. Далі будемо міняти, експериментувати з кольорами. Приманка у нас лишається та сама, але кольори будуть різні. Так як я більше вірю в це моторне масло з червоною блискіткою, то я на нього поки що ловлю, а потім будемо пробувати. Так, ще забув зняти, яка паличка на потрях. По-любому всі будуть питати, а я не зняв. Так. Ну така вона фастова, так як, все так як заявлено.
Для щучки, думаю, судачка буде саме то. Та дивися, знову підсіло. Прямо під човном. Ха-ха-ха. Це що, третя риба? Хоче мені намікнути, що мені не дано більше зловити, чи що? Це капець. Ну, з'їла ти класно, звичайно, ну, але. Коротше, йду на зменшення. Я ж самому себе смішно, коротше, з того всього. От називається, приїхав зловити більшу щуку. А що, клює в результаті? Ну нічого. Буду надіятися. Мені треба хоча б щось більше кіло зловити. А краще щось на півтора, кіло двісті. Щось такого плану. Я не женуся там за трофеями, тут трава тут. Але цікаво було б потягнути щось краще.
Проти течії, як риба тянеться. О, кислота. Спровокувала рибку. Ну давай. Тут течія і вона бореться просто, навіть вона не спливає, ще якусь за траву зачепилася, але вже трошки, трошки хоч більше. Не такий шнурок. Але я таких ловив і ультралайтом непогано. Так. От, ця на кислоту влупила. Пішла. І взяла на такому місці, тут течія, і отак попри той берег ближче вона клюнула. Так, натуралка кислота два два. Ще лиш би розмір риби був кращий і, і взагалі супер, би розловив комплект. Але ж пробуємо, ловимо далі. Та й на три дюйма поки що не такі жадні клювання, як на, на мікруху. На мікруху вона лупила так, що віддай спінінг. А тут поки що ті шнурки або підвисають, або така ледь-ледь покльовочка, що я її ну, відчуваю, але не так акцентовано, як на тому самому Golden Catch вертайся. Не знаю через що. Трешов добре влупила, а от тоді я все почую. Так вони якось обережно дуже беруть. Хоча й та кислота, думаю, їх навпаки має провокувати на злу атаку.
Оп. З русла. Оце я почув. Ну, але шнурок капець. Та, від того, що я взяв лайт і приманки три дюйма, велика риба не почала ловитися. <laughs> Тут ще треба мати, напевно, якусь долю везіння чи що. Я вже без поняття, не знаю вже, що придумати. Так, де ти шнурок, а ну ходи сюди. О, такий. Але сам прикол, що я в цих місцях взагалі риби не ловив. От це вже друге місце, де я ловлю другу щуку і... Ну, раніше обкидував, ну, не знаю, не було щось тут риби. Або я так обкидував, або вона на ті приманки тоді не реагувала. Ще як на початку щось ловилося, то чим пливу далі, тим нема риби. Хоча навпаки тут в цих місцях було більше щучки. Ну, що я можу сказати? Риби багато нема. На мікруху я тут ловив набагато більше. Але може якась все-таки влетить більше. Все-таки три дюйма. Ставка на більшу рибу, але клюють шнурки. Поки що. Пробую, пливу вниз по течії, вже проплив багато місць взагалі без клювань, перепробував багато кольорів і рибки поки що не було. Нема що показати навіть. Не знаю, з чим зв'язано, з тим, що вода так впала і вона десь пішла в інші місця, але ніби й шукаю, обкидаю всюди, де, де би вона мала бути. Але поки що слабо.
Капець, нема нікого. Оце якась жесть. Якась же п'ята точка, напевно, і тупо ноль риби. Ну, пливу далі. То вже і так були закиди відчаю. Ну і на цьому хватить. І дякуємо щуці, що хоч таких зловили. Що, всім дякую, що дивились.